Ще один інтерактив, е, який називається Do You Speak? Дивіться, тут ми кажемо про те, випускникам граємо з випускниками або командами, або всі разом. Ну, напевно, що це розмовний інтерактив. Е, Ми би радили вам його використовувати десь у першій годині, нап- напевно, е, свята, можливо, трохи пізніше. Дивіться, все дуже просто. Тут ми пропонуємо випускникам вгадати, е, які значення мають слова на інших мовах. Тобто вони вивчали там хтось німецьку, хтось французьку, переважно, напевно, англійську. А тут ми пропонуємо пограти з багатьма мовами. Ми не робили дуже багато слайдів, е, ви можете їх дублювати, пошукати собі там якісь цікаві слова, та при збереженні анімації ви просто все редагуєте, та все буде у вас працювати щодо, якщо ви з- ну, захочете розширити цю гру. А дивіться, як це працює. Тобто є назва країни Болгарія. Батьки Борислави часто працювали, тому до школи її приводила її кака. Та вони накидують, що це таке, як перекладається слово кака з цієї мови, е, з болгарської. Тому вони щось спілкуються. Тут е, такі кумедні слова ми підібрали. А, Та вони видають вам правильну відповідь, натискаємо праворуч, старша сестра. Добре, відгадали, там отримали бал або не отримали, йдемо далі. Грузія. Вчителька сказала, завтра до школи з тобою повинні прийти твої мама або дада. Як перекладається кожне зі слів? Вони вам щось накидують, спілкуємося, жартуємо. А коли ви отримаєте правильну відповідь, натискаємо праворуч, батько або мати. Ось так це все перекладається. Дивіться, при редагуванні, тобто всі слайди, вони різні за оформленням, але сенс він е, один. Тобто, тому ви можете якісь слайди дублювати. Ось цей весь текст, він редагується. Тут ви побачите два варіанти тексту, ви просто виділяєте один, там е, донизу його ось сюди ставите, редагуєте перше та інше, ставите знов на місце, та анімація вона е, буде зберігатися. Тобто вони будуть з'являтися так, як е, треба. Дуже класна е, механіка, працювали з нею, завжди дуже жваво так вона проходить, тому що ми спілкуємося. Тут головне не, е, знаєте, не заставляти їх довго думати. Тобто накидуємо, накидуємо, щось жартуємо. Якщо вони там туплять, ну, показали правильну відповідь, йдемо е, далі. Не робили, як я сказав, багато слайдів, тому що, ну, ми вважаємо, що, напевно, після там <laughs> ну, десятого, дванадцятого вже динаміка вона просаджується, тому що принцип е, роботи цього інтерактиву, він однаковий. Е, Демо довгим не буде, тому що сенс, ви бачите, який він. Щось можете додати, якщо вам чогось не вистачає. Дуже фанова гра, тому радимо вам е, розглянути її для того, щоб підсилити розмовні інтерактиви на вашому випускному, друзі.